Десять років тому фактично з нуля молоде подружжя створило фермерське господарство. Наставниками були батьки, які колись працювали в колгоспі. Сергій та Світлана розпочали з п'ятнадцяти гектарів землі і на сьогодні мають майже півтисячі гектарів, чотириста голів великої рогатої худоби, з яких сто п'ятдесят голів дійного стада.
Були діти малі ще дуже. От. І чоловік працював ще тоді на той час механізатором на тракторі. От, заробили кошти в колгоспі ще на той час. Не було чим розрахуватися, привіз додому телята. Ми взагалі якби не особо ну, не планували. От і ці телята повиростали, було в нас дві корови, потім потихеньку-потихеньку розвели. І на сьогоднішній день маємо сто п'ятдесят голів дійного стада.
Щодня українська чорноряба голштинізована дає близько двох тонн молока, яке закуповує Вінницька корпорація. Щоб отримувати молоко екстракласу, фермери встановили доїльне обладнання шведського виробництва, яке коштує півмільйона гривень.
Він оснащений е- молокоприймачем і доїльними апаратами і з системою ДОВАК. Ми першопроходці на даний етап. От, і надіємося, що він себе окупить, хоча е, нам він дався трохи фінансово важко.
У фермерському господарстві двадцять працівників. Це люди, які проживають в селі Бистрик. Їх задовольняє режим роботи та заробітна плата. Аби полегшити їм роботу, фермери закупили голландський кормозмішувач та навантажувач.
Я дякую Богові, що в нас є воно, що не треба нікуди виїжджати за кордон. Це таке під самою хатою, не треба нікуди їхати. Той казав, не треба вдіватися, взуватися, пішла, хата в мене близенько коло ферми. Я дуже задоволена цим.
Відколи ми от тримаємо ці ферми, ми підтягуємо більше і більше з кожним годом більше і більше людей підтягуємо до себе, і в нас працюють, ну, всі, всі почти місні.
Ви, ну, виріс тут і все. Це значить моє. Худобу полюбляю, коні, корови. А не було б в селі роботи, та й десь би вешталися б там по городі.
Власник господарства Сергій Вахнюк готовий повністю підтримувати соціальну сферу села, створити додаткових сто робочих місць та має намір переробляти молоко. Втім, нарікає на державу. Каже, що не можна ні землі взяти під будівництво ферм, ні продовжити договір оренди. Чоловік каже, ледь не щодня доводить, що хоче працювати на рідній землі, а у відповідь має купу листів від Держгеокадастру, що землі немає.
Держава повернулася до бізнесу фактично не, навіть не спиною. Навіть не спиною. Це моя така думка. Я з цим працюю, я це бачу, я це не чую, я з цим стикаюся кожний день. Якщо ти хочеш побудувати ферму, і для ферми потрібна земля, хоча б щоб і геокадастр тобі два роки пише наглі, цинічні відмови, про що ми можемо взагалі говорити? Ну, на сьогоднішній день воно є таким, і ми його так працюємо, і ми його так бачимо, і ми хотіли б його далі розвивати, якщо наша держава буде на нас дивитися, якщо наші керівники будуть на нас дивитися і виконувати хоча б невеличкий відсоток тих обіцянок, що вони нам обіцяли.
В селі Бистрик Бердичівського району, де проживає більше тисячі людей, таке діюче фермерське господарство єдине. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.